Друзі, всіх вітаю на каналі Гриби Карпат з Василем. Дивіться, перша знахідка, початок листопаду. Починаємо зразу з цього білого гриба, а точніше з бурого, бо це бурий королівський гриб. Ви не уявляєте, як я зрадів, коли його побачив здалеку. Фантастика! Друзі, це вони! Це бурі гриби. Прямо, бачите, я на ваших очах піднімаюся. Це фантастично. Друзі, молоденькі. Це сталося, ми на них натрапили. Я його побачив, думаю, зараз не буду пустих балачок своїй аудиторії нести. Зразу показую гриба. І на ваших очах, піднімаючись дорогою, ось такі два бурі гриби. Давайте зразу їх зірвемо і підемо вже до того великого наверх. О-хо-хо! Друзі, початок листопаду. Це ще може бути рекорд цього року. Я говорив там у минулих відео, що мій рекорд це 10 листопада. Це два гриби, а я думав, що один. Ось такий ще маленький біля нього. Але він у поганому досить стані. Хоча ні, хоча ще добрий. Ось такий. Ха! Як говорив, рекорд мій це 10 листопада. Але будемо пробувати його побити. Ось цей не дуже в хорошому стані, вже бачите, він трошки застоявся, бо я давненько не виходив. В останній раз це був, здається, 28 жовтня. Ой, знайшов тільки одного білого гриба, а зараз подивіться, це красотища, друзі. Ну що, відчищую, забираю і ходжу ось цими. Уже бачите, лист опав, і тих молоденьких я не побачив знизу, тому треба бути абсолютно акуратним, все дивитись, щоб нічого не пропустити. Ось так, буду тут зараз ретельно так все передивлятися. Друзі, лайк, підписка, де ще ви побачите такі гриби в початку листопада. І, до речі, на моєму каналі ви бачите все майже в реальному часі, тому що я максимально стараюся викладати відео за того ж дня або на день пізніше, коли як, бо буває, що не встигаю це зробити, змонтувати і викласти. Тому, друзі, лайк, підписка, погнали дивитися далі. Друзі, подивіться, на що натрапив. Ось неодноразово показував в своїх відео цих дубовиків. Подивіться, які гранки молоденьких. Ось так 5 їх тут росте і шостий трошки нижче. Ось яка красота. Думаю, любителі цих грибів оцінять їх. Ось дивіться, ще один наверху. Ну, ось такі покажу там теж їх у відео. Щоб ви побачили, як я. Це теж гарнюча красота. Ну, схожі на боровички трохи. Я знизу подумав, що боровички, але ні. Ну що ж, давайте почистимо ці грибочки.
Що вам знаю сказати, друзі? Сходив я тут поблизу, подивився. І ще білі гриби. Тут неподалік, де знайшов цих, не знайшов нічого. Ось цей ґрунт, глину цю треба буде відчистити вдома, тому що цим ножиком я це ніяк не зроблю. Що хочу сказати щодо цього, що тут походив, позбирав. Дивився всюди в радіусі 50 метрів. І знаєте що? Не знайшов більше нічого. І мені якось це дивно, тому що ось, як його бачите, пов'їдало. Це треба дуже глибоко вирізати. Нічого, дома іншим ножом виріжу, тому що цим я там не достану. Походив, позбирав, подивився, ніде нічого нема. І дивно, що в одній купці вискочило зразу аж 4 білих гриба. Такі гарні. А навколо більше нічого немає. Це дивно мені. Я думав, ой, попав на ці, то зараз іще хоч десяток тут буде, але нема. Ну, страшного нічого нема, тому що я іду дивитися, в мене є ще там два пагорби, де ростуть такі ось бурі грибочки. І далі буду йти ще там наверху ожину подивитися, може будуть білі. Тому що біля хати, коли то я в суботу був, 29 жовтня, я там і боровичка знайшов, і білі грибочки були такі гарні. Та то було класно. Такий похід просто шикарний вийшов. Ось так почистив згруба, звичайно, згруба. Трохи відчистив, щоб не вимазалися дуже сильно. А дома буду дочищати, тому що це як уже ось такі, де поїдені сильно, то іншим ножем, тому що цим мені некомфортно там вирізати. Вже як буду в сушку нарізати, то повирізаю. І від глини також повідчищаю. Ну, ось такі справи. Грибів поки що тут нема. Переходжу на другий хребет. Ось він зразу тут поряд біля цього. І буду дивитися там. Ось так. Так, друзі, наші пригоди не закінчуються, тому що ми продовжуємо знаходити сьогодні бурі королівські гриби, ще плюс 2. Але на хвилиночку подивіться, як вони тут ростуть. Я туди верхом йшов, ось так пішов туди, туди, туди. Думаю, ще роблю один захід. Ось бачите, сліди так листям йшов. Думаю, ще один захід трошки нижче і знаходжу ці гриби. Дуже важко їх видивити в цьому листі. Лист великий і важко дуже знайти гриби, але вдалося знайти, як бачите, ще два. Тому у нас уже 6 таких грибочків. Ось. Ну, красота.
І це в листопаді, друзі, на хвилиночку собі уявіть. Ну що ж, шукаю далі. Не хотів, але мушу спускатися ще нижче, тому що ось молодняки такі тут. І краще все-таки піти подивитися, чим потім жаліти, що ех, треба було сходити, а я злінувався. Але йду, йду, спущуся, а потім знову буду підніматися, бо треба мені ось там ті, де повалені дерева, мені треба обійти їх поверху них і перейти на інший хребет. Ось такі справи, друзі, красота. Іду далі. Так, дивіться, якого гриба знайшов. Чи то білий, чи то бурий, який був, не знаю, тому що вже він геть запліснів, загнив. Великий гриб, звичайно, десь грам так 700-800 у ньому в здоровому вигляді було точно. А можливо і більше. Ось такий гриб здоровий. Йду там наверху ще подивлюся якісь купки листя, але поки що бурих більше не бачив. Але продовжую ходити. Ось дивіться, ще знайшов два гриба, такі великі. Ось той загнивший попліснявий. Не знаю, що це за гриби. Давайте їх перевернемо, подивимося. Можливо, це навіть дубовики. Зараз я їх переверну і подивлюся. Так, це вони є. Ось це два дубовики старі. Ось такі гнилі теж. Ну, є великий шанс, що цей теж може бути дубовиком. Але не впевнений, тому що дубовики трошки, бачите, з червоним корінням, а той біліший, як мені здається. Ну, не знаю, напишіть коменти, як ви думаєте. А я продовжую підніматися. Дивіться, знов сироїжка, знаєте, яка вона вже по рахунку? Десь, напевно, 30-та, тому що там їх внизу було багато-багато. Ось ще одна мала під листям. На підйомі я їх був 7 нарахував. І весь час продовжують і продовжують ось так по дві, по одна з'являтися. Ну, дуже їх багато, не знаю, з чим це пов'язано, чи з тим, що так у нас трохи потепліло. Краще б так вискакували білі гриби або бурі, ніж ці сироїжки. Ну що ж, ось моя вершина. І йду дивитися там білі грибочки. Дивіться, що попалося. Дубовичок такий гарний. Ось, цього візьму. Ось який. Подивіться. Ну, тулубанчик такий треба з цього боку знімати, бо звідти сонечко так світить. Ось такий грибочок. Ну, спробуємо. Спробуємо цього грибочка молоденького. Ось такий гарний.
Тут ще знайшов декілька таких старезних. Де вони? Ось один тут. Старий вже. І десь іще другого бачив, вже й не бачу. Десь там. Десь там був. Ось такі справи. Забираю цього грибочка. Йду дивитися далі білих грибів. Дивіться. Один. Два. Ой. Три, чотири, п'ять. Ось так, п'ять. І там великий шостий ще є. Дуже великий. Щоб я так білі знаходив. Ех! Давайте покажу вам ще того великана. Ось він там стоїть як. Бачите, скільки їх тут є. І це я просто біля дороги так ходжу. Ось дивіться, ще один. Ось, цей або впав, або його хтось вивернув. Швидше за все, може, якась дичина його зацепила. Ну, їх просто масово, а білих, білих не вижу. Ще один маленький. А я подумав, що він білий. А це такий дубовичок знову. Ось. Ну, цього візьму також. Отак. Так, щодо мухоморів, дивіться. В лісі великому вони тут ще є, де я прийшов у берези. На горі в нас так є одна місцина, де ростуть берези, і ось тут ростуть ще ці мухомори. Внизу вже біля хати немає майже нічого, десь повдин. Ну, а тут іще є, це вже не перша купка, яку я побачив. Ось такі справи. Пошукаю ще тут білі в цьому берізнику, може, ще щось буде, а потім ще в бучнику там подивлюся. І якщо не буде нічого, то похід буду завершувати, але надіюся ще щось знайти. Хо-хо-хо, дивіться, справжній білий великан. Ну, звичайно, стан у нього буде відстійний, я думаю. Але все одно його перевернемо подивитися. Ох, ви ж, подивіться на цього гриба. Слимак до нього прицепився. Почекай, друже, ми тут знімаємо. Ось такий білий гриб попався. Великий. Ну, звичайно, на 2-3 дні раніше прийти і забрати його було б шикарно. Так, давайте відламаємо кусочок подивитися, що там всередині. Ну, це дивіться, як хробаки вже завелися в ньому, але ще не катастрофічно. Ось так. Ну.
Ось так залишаємо цього грибочка тут. Ось так. Тут де ріс, то так його і залишимо. Не знаю так, або може так, як ріс, хай буде ось так. Так і залишимо його тут. Ідемо дивитися далі в цих ожинах. Ну, звичайно, такий грибочок у хорошому стані, то це непогано би доповнив мого кошика. Але що зробити, друзі? Я все одно радий, що я його навіть в такому стані знайшов. Ось так. Ну, йдемо дивитися, можливо, ще десь тут буде і такі грибочки, як ми полюбляємо. Так, дивіться, ще один великан. Після того білого ще в цій ожині знайшов ще одного, але вже не білого. Це подивіться, якого розміру підосиновичок. Ну, він підберезник, підосиновичок все-таки швидше за все, бо він такий червонуватий. А в молодому віці він взагалі буде дуже такий навіть червоний. Ну, тому це правильніше, я думаю, що сказати на нього підосиновичок. Підберезнички маленькі такі. Ну, ось такий з цього заберу, бо подивіться, він непоганий. Але таких великих рідко попадається. І ще такий він твердий. Дуже гарний. Ось так. Чищу, забираю і йдемо дивитися далі. Ось так. Так, знов білий гриб. Стали вони попадатися частіше, але і частіше вони всі не в хорошому стані. Ось такий білий гриб, пізній осінній. Поганий, вже аж розпадається. Червивий вже теж ось. Там вже черв'яки в ньому. Ось такі хробачливі гриби вже не беремо. Ну, корінець біленький, але він теж уже такий ніякий. Ну нічого, хай тут стоїть. Він уже жовтий, хай розкидає тут свої спори. Так, ось і кінець походу, повернувся додому. Ось такий результат. Стільки грибочків, 6 бурих і один підосиновик. Ще були там білі, що знайшов, і дубовики. А білі ті я викинув, тому що вони були погані. Дубовики в мене там два я приніс з собою. І багато-багато моховиків ще бачив по дорозі. Ось такі справи, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.